Запаси зерна поступово закінчуються, треба переходити до тогорічної кукурудзи, щоб її почистити, стеребити, як у нас кажуть, допоможе нам саморобний апарат. Зараз покажу, як вона працює, ця теребілка, а пізніше постараюся детально пояснити, з чого вона була зібрана, тому що зібрана вона була дуже бюджетно, з того, що було вдома, стара радянська пральна машинка, декілька залізяк, які валялися, болгарка, дрилька і зварка. Це всі потрібні інструменти для виготовлення цієї теребілки. Є певні нюанси в роботі цієї теребілки. Перше, це кришку потрібно вдосконалити, щоб вона була якось більш зручна. По-друге, при запуску кнопкою потрібно рукою допомагати розкручувати сам вал, тому що не вистачає пускової обмотки потужності для запуску цього механізму. Таріль прийшлося мені замовити у знайомого, який працює на плазморезі, він його вирізав досить рівно, але я думаю, що якщо у вас є шматок металу, можна зробити це і болгаркою. В якості вала використана анкерна шпілька, поставлена на підшипники. Підшипники підбирав так, щоб вони вмістилися в трубу зовнішньою обоймою, труба 32. Ну, забігаючи наперед, скажу, вони там не помістилися, але я їх розрізав трубу, їх туди забив, потім трішки прихватив зваркою. Що вам потрібно? Для таріля вам потрібно цільний лист металу, який ви маєте вирізати якомога рівніше, відміряти центр, просверлити рівненько отвір для того, щоб надіти на вал. Для вала використовується анкерна шпілька, декілька гайок, щоб зафіксувати. Підберіть підшипники, для підшипників підберіть трубу, щоб забити в цю трубу підшипники. Труба кріпиться мертво, як ви собі забажаєте. Я прикріпив дротами катанкою шістка, проселив через корпус і таким чином прихватив зваркою, далі ще стягнув дротом навкруг. Тобто такими простими методами можна зробити теребілку. А жоліб уже виконаєте, як ви собі забажаєте. Удачі, фантазуйте, робіть, користуйтеся і полегшуйте свою працю.